Дорогі браття та сестри, Христос Рождається! Славімо Його! Наш Миколаївський храм у вечірній красі. Невимовна краса. Дякую Богу. Дякую Богородиці. Дякую жінкам нашим мироносцям, котрі прикрасили ось так нашу святиню. Погляньте, яка невимовна краса, який вертеп, які наші ялиночки. Господи, слава Тебе, благослови нашу земну батьківщину, оберігай її від усякого зла, подаруй радості. А радість найбільша для кожного з нас – це, звичайно, мир для нашої земної батьківщини. Погляньте, яка невимовна краса. Тішимося і дякуємо за все, Господи. Господи, благослови, не залиш нас і покрий своєю благодаттю. Господи, подаруй мир і збережи наших воїнів. Хай Господь милосердний кожного з нас не залишає і оберігає від усякого зла. Зі святом, дорогі браття та сестри, будьте крепенькі та здоровенькі і вітаємося зі всіма вічно живими словами. Христос Рождається! Славімо Його!